А зараз я розповім, як ваша впевненість дозволяє боротися з маніпуляціями і чому, коли впевненості немає, по суті, ви втрачаєте імунітет від маніпуляцій та нечесних людей. Дивіться, ціль маніпулятора – це переконати вас, що ви якось неправильно реагуєте і що ви неправильно розумієте ситуацію. І, можливо, ви дефектні, тобто неправильні, чи ваші емоції неправильні, чи світогляд якийсь не такий, чи поведінка ваша дефектна. Тобто маніпулятор навпаки розкручує ваше відчуття невпевненості і ваші страхи. Це той важель, яким він легко вами керує. Інша справа, якщо ви впевнені у собі, ви знаєте, що з вами все гаразд. Абсолютно. І навіть якщо ви зробили помилку, це не означає, що ви погані чи неправильні, адже помилки робимо ми всі, така природа людей. І виходить, коли у вас здорова впевненість, маніпулятору в принципі немає за що вас зачепити і зробити вам боляче. По суті, у вас імунітет до всіх цих фраз, чи це емоційні качелі, чи тримання вас у невизначеності, чи вас принижують, чи тупі жарти. У вас є до цього імунітет, ви не терпите, не страждаєте. А тому задумайтесь, що ви вибираєте – розвивати свою самооцінку та впевненість, чи далі підтримувати думку, насправді не вашу, що з вами щось не так, ви дефектні. Питання доволі важливе і відповідальне. І від правильної відповіді насправді багато що може змінитись у вашому житті.